Вечір п'ятниці. Підсумовуємо день у вікнах. Я Ольга Кучер. Вітаю вас. Нова жертва в зоні АТО. За минулу добу на сході загинув ще один український захисник. Одного бійця поранено. Найстрашніші обстріли на Маріупольському напрямку. Лише від півночі до 6-ї вечора зафіксували 12 тривалих обстрілів. Вогонь бойовиків вели із мінометів, гранатометів і стрілецької зброї. Про загострення на фронті заговорили і ОБСЄ. Неодноразово спостерігачі самі ставали свідками запеклих боїв. Обстріли стають дедалі тривалішими. Головна гаряча точка – Авдіївська промзона. Там стрілянина точилася майже 3 години. Одразу по трьох українських позиціях гатили під Горлівкою. На її околицях бойовики активно використовують танки. Саме там сьогодні побував Борис Сачалко, познайомився із військовиками 45-ї бригади, що нещодавно створена. Між активними обстрілами військовики знайомляться з місцевими. Натомість мирні люди живуть повсякчас у тривожному очікуванні. Очікуванні чогось лихого.
Чесно кажучи, за 2,5 роки війни я на таких машинах ще не їздив. Це нова українська військова машина «Дозор Б». Раніше я їх бачив на виставках, на різних парадах. І тепер я, напевно, можу сказати, на війні вони також є. Натужно гуде, але впорується. Зболотнілими польовими дорогами ми доїжджаємо до передової м'якенько, швидко і, головне, безпечно. На крайній вулиці Зайцевого, а це біля Горлівки, нас зустрічає Віра Григорівна. Первый вопрос. Не страшно здесь жить?
Страшно. Очень страшно.
Її вулиця – десятки понівечених хат і пустка. Окрім неї, у колись великому селі живе хіба зо сотню людей. Час від часу Віра Григорівна із ними перестукується, чи всі живі, здорові, грюкає по газовій трубі.
Раньше это был телефон, звонили, а сейчас это они звонят. Вот, бьют по трубам, железом там каким-то. Ну, то слышим звон и сходимся.
Останніми днями перестукуватися стали ледь не щоранку. В селі після кількамісячної перерви знову гуркочуть бої. В її хату теж влучало не раз. Від вогню пані Віра намагалася ховатися в підвалі, втім, каже, вночі земля так двихтить, що лячно опинитися під завалами власної домівки.
Ты ж, сынок, называешь жизнью, да? Мы не живем, мы существуем. Мы существуем. Это не жизнь. Еще и стреляют.
Тутешні солдати водять передовою, десь просять пробігтися, десь пригинатися і показують, де терористи сидять.
Везде. Везде. Дальше. Работает все. Минометы 82, 120 миллиметровые.
У них выезжает танчик с позиции и отрабатывает, и возвращается назад, прячется. Они, соответственно, не попадают и попадают в мирные дома за нашими позициями.
Віднедавна тутешні позиції боронить цілком нова бригада 45-та, окремо десантна штурмова. Її зібрали з найкращих десантних батальйонів України. Тутешні бійці пройшли не одну гарячу місцину зони АТО і розповідають, тактика ворога проста – гатити будь-куди.
За счет этого они хотят еще вычислить наши позиции, откуда мы будем стрелять, откуда мы будем бить. То есть как можно больше выявить огневых точек. Больше бьет на психику, то есть проверяет.
Выдержим, не выдержим. Ничего у них не получится, потому что мы сильнее.
Про те, хто за кого сильніший, і про те, кому що залетіло, нині люд обговорює в центрі села.
Автоматные очереди прямо веером летят, и все. <clears throat> Куда прячься?
Це черга до дантиста, і до вечора всі місця зайняті.
Да вот как война началась, так и проблема. Начали зубы ломаться. Начнется обстрел, придется бежать.
Стоматологію на колесах пригнали військовики. Новостворена бригада хоче потоваришувати із тутешнім людом. Стоматологію обрали, бо такого лікаря в окрузі просто нема. Тут навіть амбулаторії нема. До дантиста Віра Григорівна не пішла. Каже, зуби в нормі, а от нерви.
Говорят, что там готовятся к чему-то с той стороны.
Там, да?
Ну, естественно же, и отсюда ж тогда готовятся.
Тут ніхто не сумнівається, обстріли триватимуть ще не один день, але тутешні вже мають досвід і жартують: Гатилово треба просто пережити, бо слідом за ним, як біла смуга за чорною, починається чергова хитка тиша. А поки що пані Віра щоранку знову і знову підходитиме до газової труби і на свій стукіт чекатиме стукіт у відповідь.
Ну, если живые повыходим, значит, обмениваемся. Если не выйдем живые, все обмены закончатся. <laughs> Ой, тьфу, плюем и молимся, сынок.
Да боже, сплюньте, що ви таке говорите?
И плюем, и молимся.
Борис Сичалко, Олексій Мироненко та Андрій Устінкін. Програма «Вікна СТБ».